Привіт, друзі! Ви на каналі "З валізою за мрією". І з вами я, Тетяна. Закінчився мій відпочинок у Трускавці. Кожного разу курорт дарує мені відчуття гармонії і задоволення. А ви любите такі місця, куди хочеться повертатись? Сподіваюсь, що так. Трускавець – це не тільки про лікування, а й про шалене бажання втекти в гори, поки ніхто не бачить. Бо як інакше пояснити, що в голові тільки пакуй рюкзак, одягай зручне і гайда в Карпати. А там гори, які виглядають так заманливо, що навіть лінь здається дрібною перешкодою. Ідеальна нагода втекти від міської метушні. Сьогодні пропоную подорож в Буковель. Потрапити в Буковель можна з екскурсією на цілий день від туроператора. Коштує вона з Трускавця тисячу сто гривень. Я ж поїхала з друзями на авто. Буковель зустрів мене горами, свіжим повітрям і відчуттям свободи. Це місце, де природа і розкіш дивним чином поєднуються. Тут в повітрі відчувається свобода українських Карпат, а серце наповнюється особливою легкістю. Цей день можна дозволити собі бути лише для себе. Буковель – це найбільший в Україні гірськолижний курорт. І хоч влітку снігу немає, та розваг не менше, а можливо навіть і більше. На шляху нам зустрівся величезний динозавр, ковчег Ноя і ще щось. Ми ж не змогли проїхати повз будинка перевертня. Це місце створене для радості, кумедних фото і навіть невеличкого жіночого безумства, яке так додає енергії й кольорів у подорож. Знаєте, як це увійти в дім і раптом зрозуміти, що все навколо догори дригом? І ти ніби потрапляєш у кадр фантастичного фільму. Тут без сміху не обійтись. Коли пробуєш сфотографуватись на кухні, а каструлі, тарілки висять над головою.
Або коли у спальні ліжко стоїть догори ногами. Відчуття такі, що рівновагу важко втримати. І ти знов стаєш дитиною, якій дозволили бешкетувати. Цікаво було і в дзеркальному лабіринті. Начебто ось ти точно загубишся і не знайдеш дорогу до виходу. А ще побували в кімнаті з великою кількістю місцевих предметів. І всі вони пов'язані з легендами Карпатських гір. А наостанок нам запропонували дегустацію сирів та трав'яний чай. Уся ця радість для дорослих коштувала триста гривень, а для дітей двісті п'ятдесят. Зазначу, що тут є не одна сироварня, яку можна відвідати. Тож продегустувати сири може кожний охочий. Ми теж спробували. Адреналін плюс краєвиди на сьогодні це була моя формула щастя. Хто сказав, що кататись на санчатах це лише для дітей? У Буковелі є родельбан. Це довга, півтора кілометрова, в деяких місцях дуже закручена гірка, де на спеціальних візочках мчиш вниз просто серед карпатських краєвидів. І знаєте, враження неймовірні. Спершу трішки хвилюєшся, руки міцно тримають кермо, але за кілька секунд тебе підхоплює швидкість і ти летиш з вітерцем. Сміх і крик вириваються назовні, а в серці відчуття свободи. Це катання дарує такий адреналін. І головне, тут можна бути собою. Трохи безстрашною, трохи дитиною і точно щасливою. А ще я погодилась на велопригоду над озером молодості. Це як маленька подорож між небом і водою. Доріжка прокладена так високо, що відчуваєш себе, ніби літаєш. Внизу прозора гладь озера, а навколо сосни Карпат. Чесно скажу, спочатку було страшно. Навіть подумала, а чи потрібно мені це? Але від'їхавши декілька метрів, з'являється захват і та сама дитяча радість, коли хочеться кричати «Я можу все!». Це не просто розвага. Це момент, коли жінка відчуває крила за спиною, бо кожен оберт педалей відкриває нові емоції, сміливість, свободу і маленьку гордість за себе.
Є і колесо огляду. Це захоплюючий вид на Карпати з висоти пташиного польоту. Повільно піднімаєшся, і перед очима зелені схили, озеро молодості і гірські вершини, що губляться в хмарах. Вид чудовий, але мені одного разу в минулому році було достатньо, тому в цьому році не повторювала. Підкорювати вершини красиво, по-жіночому – це по-нашому. Як же обійтись без оглядового витяга? Це як медитація серед гір. Повільно здіймаєшся вгору, і кожен метр відкриває нову красу. Зелені схили, ялинки, блискучі дахи готелів унизу. Цей момент особливий. Сидиш у кріслі, ноги звільнені від землі, а серце від буденних турбот. Вітер в обличчя, трепет у грудях і відчуття, що ти підкорюєш вершини не лише гір, а й самої себе. А вже на горі чекає винагорода. Неймовірний краєвид, який змушує затамувати подих і прошепотіти: неперевершено, я варта цього. А тепер про буденне. Вартість витяга чотириста гривень, для дорослих, для дітей двісті вісімдесят. А ще лайфхак для вас. Можна пішки піднятись на гору по стежці. Це у вас займе близько двадцяти хвилин. На підйомнику сімнадцять хвилин, а вниз спуститись безкоштовно у кріслі підйомника. Ще в Буковелі замість міських тролейбусів є зовсім інші тролейбуси. Це тролейні траси. Зіплайн, як кажуть місцеві, де летиш над горами на тросі з вітерцем у волосі. Тролей – це не про дороги, а про політ над Карпатами з вершини гори до центру курорту. Тут уже я була лише спостерігачем. Є і катамарани. Так, звичайні катамарани, такі як на морі. Але картинка навколо зовсім інша. Це момент для себе. Трохи тиші, трохи захоплення, трохи мрійливості.
Останнім часом родини з дітьми та й не тільки приваблює аквапарк «Мавка». Зізнаюсь, у мене теж з'явилось дитяче бажання помчати туди. Гірки, хвилі, басейни, наче маленьке море посеред Карпат. Це поєднання активності і відпочинку, яке я так люблю, але не сьогодні. Аквапарк у Буковелі для мене – це обов'язковий пункт наступного разу. Для охочих кататись гірськими велосипедами є цілий парк сорок шість і сім кілометрів трас різної складності, включаючи даунхіл та супердаунхіл. Даунхіл же – це екстремальна гоночна дисципліна гірського велосипеда, суть якої полягає в проходженні траси на певний час. А ще приваблюють драйвові поїздки гірськими дорогами на квадроциклах та джип-тури для любителів екстриму. Кожного цікавить, а де ж можна перекусити чи повноцінно пообідати. На курорті ну дуже багато ресторанів, кав'ярень, колиб на різні смаки і з різноманітною кухнею. Якщо хочеш автентики, йди в гуцульську колибу. Хочеш романтики – вибирай ресторан на вершині. Тут і борщ із пампушками, і суші біля гірського озера. Головне, щоб апетит був карпатським. Ми ж пообідали в Бугелі, в самому центрі Буковеля. Це щось типу пузатої хати. Доволі бюджетний заклад. Вибір страв великий і ціни не лякають. Підсумую одноденний відпочинок в Буковелі. Він подарував мені стільки емоцій і зазначу, це вже не вперше. З кожним моїм приїздом тут з'являється щось нове.
Я сміялася на родельбані, відчувала крила за спиною, крутячи педалі над озером молодості, дивувалась у будинку перевертні і завмирала від краси з оглядового витяга. Карпати навчились зупинятись, вдихати на повні груди і відчувати момент. Я їду додому з відчуттям легкості і натхнення. Ну і, звичайно, з бажанням обов'язково повернутись сюди знову. Дякую усім, хто був зі мною і спостерігав за моєю подорожжю. Підписуйтесь на канал "З валізою за мрією", і ми ще обов'язково зустрінемось. Пока!